Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса один в студії Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. На черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому прозвітували, куди витратили майже півмільярда гривень з міського бюджету. Здоров'я солдатів понад усе. В рамках другого етапу четвертої хвилі мобілізації змінено умови проходження медкомісії. Новації цьогорічного ЗНО – тестування з української мови складатимуть усі випускники. Мамі з любов'ю закарпатські діти готуються вітати найрідніших зі святом восьмого березня. Майже півмільярда гривень – такий бюджет Ужгорода. На черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому прозвітували, куди витратили ці кошти за минулий рік. Найдорожче обходиться медицина, освіта та соціальний захист. Крім того, прозвітували про розвиток соціально-економічної сфери. Експерти відзначають, навіть у час кризи показники не погіршилися. Деталі розповість Роман Сов'як.
Куди йдуть людські гроші, звітували на засіданні Ужгородського виконавчого комітету. Так, із півмільярда більше половини витратили на медицину, освіту та соціальний захист. Значну частину коштів з'їдає чиновницький апарат. Так, штат міської ради обходиться містянам у сімнадцять мільйонів. Трохи більше виділяють на житлово-комунальне господарство, культуру та спорт разом взяті. Майже половину коштів у міський бюджет надходить із обласного та державного бюджетів.
При плані чотириста дев'яносто вісім сімсот двадцять чотири, тобто виконання склало дев'яносто сім відсотків в цілому. З них питома вага податків і зборів склала п'ятдесят вісім і шість, тобто податки і збори, обов'язкові платежі двісті вісімдесят п'ять мільйонів надійшло, і трансферти двісті один мільйон, це сорок один і чотири відсотка. Значить, м, трансферти майже половину склали наших доходів міського бюджету.
А от економічні показники тільки ростуть, запевняють у міській раді. Виробники більше продають, фіскальна служба стягує більше податків, навіть середня зарплата зросла, кажуть економісти міської ради.
Недостатній рівень освоєння коштів в основному
Проте відзначають, із освоєнням державних коштів підрозділами міськради є проблеми. Як завжди, нарікають на казначейство.
Недостатній рівень освоєння коштів в основному пов'язаний з несвоєчасним проведенням платіжних доручень за виконання робіт управлінням Державної казначейської служби. Станом на перше перше цього року ця сума склала десять мільйонів сімсот шістдесят три тисячі гривень.
Крім того, виконавчий комітет затвердив демонтаж трьох мафів в центрі міста. Як завжди, у таких об'єктів чомусь нема господарів, тому комунальні служби самі демонтовуватимуться незаконні малі архітектурні форми.
У Закарпатській області співробітники Служби безпеки України ліквідували міжнародний канал контрабанди культурних цінностей. Правоохоронці попередили контрабанду трьох картин відомих закарпатських художників Адальберта Ерделі та Йосипа Бокшая. Зловмисники, троє місцевих мешканців, намагалися вивезти полотна до Словаччини через митний пост Ужгород. Контрабандисти сховали картини під покриттям підлоги автотранспорту та додатково замаскували коробками із керамічною плиткою. Експертиза підтвердила, що ці картини є оригіналами робіт художників, які становлять історико-культурну і музейну цінність. Відкрито кримінальне провадження, триває слідство. У рамках четвертої хвилі мобілізації три тисячі військових мають бути призваними на Закарпатті. Наразі особливу увагу приділяють проходженню мобілізованими медкомісії, оскільки відомі випадки, коли від добровольців вимагали гроші за медичні послуги. І це при тому, що всі, кого військкомат направляє на проходження медкомісії, мають проходити її абсолютно безкоштовно. З подробицями Юлія Маркулич.
Проходження медкомісії призовниками в рамках четвертої хвилі мобілізації дещо відрізняється від попередніх. Під час першої та другої хвилі призовників оглядав один лікар. Наразі ж всі мобілізовані мають пройти повне лікарське обстеження, оскільки здоров'я солдатів є надзвичайно важливою передумовою успішного ведення воєнних дій.
Що стосується реального стану здоров'я на сьогоднішній день тих людей, які приходять, він дійсно у нас не є дуже добрий. От, наприклад, до сьогоднішнього дня із двох тисяч двох чоловік, які прибули в військовий комісаріат і пройшли медичну комісію, нами скеровано п'ятсот вісімдесят два чоловіка для проходження додаткового медичного обстеження в лікарня, в лікувальних закладах районного рівня чи обласного рівня.
На Закарпатті відомі випадки, коли від призовників при допроходженні медкомісії вимагали кошти за певні нібито платні медичні послуги. Фахівці ж запевняють, у більшості медичних закладів є затверджений перелік платних послуг. Це переважно діагностичні маніпуляції, але для пільгових груп населення всі послуги є безкоштовними.
Комісії.
Так само безкоштовним є дообстеження для військовозобов'язаних. Всі витрати покриває держава.
У всіх е, закладах області районного чи е, обласного підпорядкування є е, резерв медикаментів, резерв засобів е, медичного користування, є резерв діагностичних наших розхідників, в тому числі і рентгенплівки, для того, щоб безкоштовно і якісно обстежувати всіх, хто потребує до обстеження при проведенні мобілізації.
Лікарі кажуть, що час проходження медкомісії не стільки залежить від кількості лікарів, які обстежують мобілізованих, як від бажання військовозобов'язаних захищати державу.
Настроями різними. В принципі, якщо добровольці з настроями позитивними, хочуть швидше закінчити обстеження, швидше піти виконувати свою функцію. Три військовозобов'язаних. Ну, ви самі бачите, різні. Хтось довго обстежується, хтось скоро обстежується, хтось, ну я знаю, кожного своє, кожного своє бачення ситуації і свої плани стосовно проходження, непроходження комісії.
Тих, хто ухиляється від мобілізації, в області чимало, кажуть у військкоматі. Та вистачає і патріотів, які хочуть якнайшвидше пройти медкомісію і навчання та якомога швидше приступити до захисту кордонів держави.
Ні, ми по повестках, ну, вже комісію пройшли. Новини дивимося, але трошечки наша держава так робить, що наших обстрілюють, а нам не дозволяють стріляти. От за це обідно. Саме обідно.
Процес проходження медкомісії мобілізованими, призовниками та добровольцями є однаковим. І всі, хто направляється на дообстеження військовим комісаріатом у будь-які медичні заклади, обслуговуються абсолютно безкоштовно, запевняють у військкоматі.
Розмови про реформу без самої реформи. Так охарактеризувала роботу Міністерства юстиції начальник управління Державної виконавчої служби у Закарпатській області Наталія Панова. За її словами, протягом року роботи нинішнього міністра Павла Петренка не було запропоновано ключових позицій щодо реформи органів юстиції. Серед позитивних моментів Панова називає запровадження нового пілотного проекту електронних торгів в Україні. Проте на сьогодні цей проект не відповідає жодному діючому закону в країні. За перше півріччя роботи міністра юстиції держава зазнала збитків у сумі близько сто мільйонів гривень.
Працювала вона у грудні. Тобто це мільярд сто сорок мільйонів.
Майно не реалізувалось, відповідно, не стягувався виконавчий збір до державного бюджету.
Це всього різного. Це ж не неправильно. Це, це, це не те, що зрозуміло.
Нагадаємо, на останній прес-конференції посадовець озвучила про своє рішення звільнитись.
У мене є робота, є закон.
Наразі її заява знаходиться на розгляді.
Коли було проаналізовано, що такі великі збитки заподіяні, і необхідно було щось робити, щось реагувати, міністр юстиції не придумав нічого іншого, як притягнути до відповідальності сімнадцять керівників виконавчих служб України. Хоча е, всі прекрасно розуміли про те, що це сталося не з вини тих же керівників чи працівників, чи державних виконавців. Ці всі працівники працюють тривалий час, можна сказати, два і три роки, і не могли вони за ці чотири місяці так погано стати працювати, що аж впали показники. Ми всі прекрасно розуміємо, що своє невдале рішення, свій е, прокол в роботі міністр вирішив компенсувати притягненням підлеглих до відповідальності. Про що це говорить? Це говорить про те, що нинішній міністр юстиції не здатний нести відповідальність за ті рішення і за ті вчинки, які він вчинив.
Біометричні паспорти для дітей. З першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Державна міграційна служба України буде виготовляти окремі проїзні документи дітей для виїзду за кордон. Старі дитячі проїзні, а також записи про дітей в закордонних паспортах батьків будуть дійсні ще протягом трьох років або ж до закінчення строку їхньої дії. Державне мито у розмірі сто сімдесят гривень при виготовленні закордонного паспорта для дітей не стягуватиметься. Відповідно, ціна, в яку обійдеться паспорт для дитини нового зразка, становитиме триста сорок вісім гривень п'ятнадцять копійок. Дітям до шістнадцяти років видаватиметься біометричний паспорт терміном на чотири роки і шістнадцяти років терміном на десять років.
Батьки зобов'язані будуть прийти до нас, вже не потрібно йти в нотаріальну контору, робити відповідну згоду. Цю функцію вони виконують прямо в нашій службі. Вон, але батьки повинні принести свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, дві фотографії розміром три з половиною на чотири з половиною, а також одну фотографію якісну, кольорову, розміром десять на п'ятнадцять. Звичайно, відбитків пальців до чотирнадцяти років не потрібно, підпис дитини не потрібний в даному паспорті. Після чотирнадцяти років до шістнадцяти з-, із, за бажанням батьків можемо робити біометричний документ із чіпом, де може дитина дати свої відбитки, але тільки, ще раз наголошую, із згоди обох батьків.
ЗНО з української мови складатимуть всі випускники. Про це на прес-конференції заявив директор департаменту освіти Закарпатської О Д А Михайло Мотильчак. Державну підсумкову атестацію з цього предмету проводитимуть у форматі ЗНО. Результат іспиту буде занесено у додаток шкільного атестата і впливатиме на його середній бал. Окрім того, новацією цьогорічного ЗНО стане введення порогового балу. Якщо результат буде нижче порогу, то випускник не матиме права вступу до вищого навчального закладу. Розповіли і про строк дії результатів ЗНО. Відтепер сертифікати про проходження тестування будуть дійсні лише рік. Тому використати результати ЗНО, отримані минулого року, вступникам не вдасться.
Кожен випускник одинадцятого класу зобов'язаний пройти державну підсумкову атестацію з української мови у поєднанні із зовнішнім незалежним оцінюванням. Зовнішнє незалежне оцінювання буде проходити із української мови і літератури, а оцінюватися для державної підсумкової атестації будуть брати результати лише з української мови. І вони підуть в атестат як оцінка, яку дитина обере, яку отримує на зовнішньому незалежному оцінюванні. На сьогоднішній день, перебігаючи вже на третій блок, всі учні одинадцятикласники, ви бачите статистику, зареєструвалися. Тут, правда, число, у це число входять і випускники минулих років, і екстернати, тому воно навіть більше, як скільки в нас є випускників в одинадцятих класах.
Професійних працівників сфери туризму на Закарпатті стало більше. Відділення туристичного обслуговування природничо-гуманітарного коледжу УЖНУ випустило перших спеціалістів, усього шістнадцять випускників. Вони вже можуть працювати у своїй галузі або ж продовжити навчання та здобути ступінь бакалавра чи магістра.
Три з половиною роки тому на базі коледжу УЖНУ була створена спеціальність «Туристичне обслуговування». Тоді конкурс складав чотири людини на місце. Зараз – близько десяти. Директор природничо-гуманітарного коледжу Володимир Росоха каже, така тенденція спостерігається через те, що за останні роки закарпатський туризм набув більшої популярності.
Ми вивчили всю туристичну сферу області і прийшли до висновку, що фахівців туристичного обслуговування нам вкрай необхідно в області. Чому? Тому що на сьогоднішній день, якщо взяти туристичну галузь області, То йде інтенсивне будівництво інфраструктури туризму. Будуються турбази, будуються будинки відпочинку. Все це будівництво туристичної інфраструктури потребує висококваліфікованих фахівців.
Випускники зізнаються, що навчання на цій спеціальності є особливим, оскільки передбачає безліч подорожей у межах країни. Також університет має багато контрактів, згідно з якими студенти можуть проходити практику в різних країнах світу.
Туристичне обслуговування дуже цікава професія, тим, що ви можете опановувати не тільки одну спеціальність і працювати в одному напрямці, а ще багато інших. Наприклад, вона в собі включає не тільки перек... не тільки екскурсовода або працівника готелю, а також можна працювати перекладачем і так далі.
Ну, якщо говорити в загальному, то якби вже навчаюся паралельно ще, здобуваю ще одну вищу освіту, але я би дуже хотіла довести саме цю вищу освіту, яка пов'язана з туризмом, до кінця. Тому, звичайно, дуже хотілося б здати вступні іспити і піти далі вчитися в університет, щоб довершити це до кінця і щоб, ну, в першу чергу здійснити свою мрію.
На врученні дипломів завідувач кафедри туризму Федір Шандор запросив студентів закінчити навчання вже на відділенні туризму УЖНУ, тим самим здобувши ступінь бакалавра чи магістра.
Майстер-клас з виготовлення листівок до восьмого березня провели для вихованців гуртка «Декоративний дизайн», що діє у Падіюні. Все для того, аби діти змогли потішити мам та бабусь подарунками, виготовленими власноруч. Дітям показали, як своїми руками створити оригінальні сувеніри, які порадують близьких значно більше, ніж куплені в магазині, адже в них вкладена щира дитяча любов.
Для всіх дітей представили один зразок майбутнього подарунку, за яким вихованці виконували свої роботи. Педагоги пояснили, спочатку потрібно зробити ескіз листівки, а згодом по контуру нанесеного малюнка наклеїти деталі майбутньої аплікації.
Сьогодні ми займаємося виготовленням листівки. Це такий творчий стиль хобі, можна сказати, кайтмекінг називається. Це дуже давній стиль. Я підійшла творчо досить до цього всього, тому що декоративна, декоративний папір зараз занадто дорогий, тобто це не всі зможуть купити. То ми беремо шаблони з інтернет-користування такого і роздруковуємо на різних паперах.
Для дітей процес виготовлення такого подарунку цікавий та радісний, адже кожен хоче вкласти в нього частинку душі, аби порадувати і зробити приємне матусі.
Коли я роблю цю листівку, мені хочеться більше туди вкласти зі своєї душі. Мені не дуже важко це робити, це мені дуже подобається.
Я хочу подарувати своїй Мамі, бо я її дуже люблю. Вона для мене сама рідна. Я роблю це від душі для своєї мами, щоб вона мене хвалила.
Для батьків ручні роботи маленьких дослідників дуже приємні, і кожен такий подарунок залишає яскравий і незабутній слід у душі.
Кожен рік мої донечки приймають участь в майстер-класах Вікторії Михайлівни з декоративного дизайну. Вони завжди мене чимось дивують на восьме березня і також вони дивують своїх бабусь. Кожним роком вони набивають собі руку і кожен раз набагато-набагато кращі подарунки. Ну, звичайно, дівчатка ростуть і ростуть їхні навики в декоративному дизайні.
Кожен з дітей по-своєму підійшов до виготовлення подарунків, і хоч всім представили один зразок листівки, в кінцевому варіанті всі подарунки вийшли по-своєму унікальними та оригінальними.
Найбільший чоловічий колектив обласної філармонії запрошує жінок на святковий концерт. Уже десять років поспіль естрадно-духовий оркестр готує святкову програму до Міжнародного жіночого дня.
Музика лікує. Навіть у такий складний час для України саме музика дає можливість відволіктися. У цьому переконаний пан Станіслав.
Навіть якщо і були війни, то завжди були весілля, там гуляли, веселилися. Це розряджало людей і приносило їм внутрішній спокій і внутрішні сили.
Класика, рок, ретро, бітлз та сучасна музика – святкова програма концерту. Керівник оркестру переконаний, запропонована програма сподобається всім – від малого до дорослого. Навіть на завершення обіцяє невеликий сюрприз.
А, буде цікаво для молоді. Party dance. Буде зараз то дуже популярно, то в завершенні концерту буде виконана композиція. Ну, то для молоді вони там угу, угу, такі от діла. Досить весело буде.
Концерт відбудеться п'ятого березня в обласній філармонії. Однак, якщо бажаючі з тих чи інших причин не зможуть потрапити на концерт, для них оркестр повторить програму восьмого березня. Для воїнів АТО та їхніх рідних вхід на концерти духового оркестру безкоштовні, для дітей та пенсіонерів – півціни.
І до новин спорту. Члени закарпатської команди з американського футболу «Лісоруби» стали срібними призерами найтитулованішого турніру, який відбувся в Будапешті. Шестеро ужгородських футболістів грали за угорську команду «Ньїредьгаза Тайгерс», яка приїхала в Будапешт як чинний чемпіон, вигравши два попередніх турніра.
У фінальному двобої перемогу здобула команда «Акули» з міста Д'єр. Ужгородський легіонер Лесік Павлов був обраний кращим гравцем. У цьому році угорська команда разом з закарпатськими лісорубами має намір виграти чемпіонат Угорщини з американського футболу.
Нещодавно, на початку лютого, в Будапешті відбувся щорічний вже турнір, який відбувається в приміщеннях Селект Арена Кубок. Проводиться щорічно і в ньому приймають участь, він вже є, по суті, можна сказати, міжнародним, тому що там і румунські команди, і угорські. Вже так історично склалося, що Ужгорода такий футбольний місто-побратим – це Ньїредьгаза. Не один рік вже і я, і інші хлопці з Ужгорода виступають в складі Ньїредьгази. Ми приймали участь уже втретє в цьому турнірі. І, зокрема, попередні роки двічі ми займали перше місце, цього року ми зайняли друге місце.
Поїздка в Будапешт – це е, Арена Бол Будапешті, це найпрестижніший зимній чемпіонат в Будапешті, в Угорщині. Да? Тобто туди їдуть тільки найліпші. Найліпші, я розумію, що у нас є набагато досвідченіші гравці в команді, які е, мають той досвід, знання, підготовку, технічні знання, які потрібні, щоб піти, гідно виступити і здобути якийсь титул.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Жінки на війні. Як впливає на жіночу психіку перебування у зоні воєнних дій? Енергозбереження в області. Як економити енергію в умовах підвищення тарифів? Ось такою була інформаційна картина дня. Гарного вам вечора і нехай щастить.